Дорогі брати та сестри, наближається Троїцька поминальна субота, день, коли всі православні християни поспішають до храмів, щоб помолитись за своїх спочилих рідних. У сьогоднішньому відео ми розкажемо, чому так важливо поминати померлих, скільки б років не пройшло з часу їх смерті, і як у нашому житті ми можемо проявити справжню любов до спочилих рідних. Як би людина не прожила це земне життя, настає кінець. Людина помирає і відходить у вічність. Вічна радість – це чудово, а уявіть собі вічні страждання. Коли у людини щось болить, вона знає, що це припиниться, якщо, наприклад, випити знеболювальне. Будь-який земний біль закінчиться, тому що і земне життя має кінець. У вічності все зовсім по-іншому. Біль не закінчується, страждання вічні, вогонь незгасний, без краплі води або прохолоди, і ніякого знеболюючого. Наша немічна уява навіть не може уявити собі ані саму вічність, ані безкінечні страждання. І ось уявіть, як посилюються страждання душі, яка в земному житті виховувала дітей, внуків, віддавала усю свою любов, увесь час. А тепер, коли кожна молитва за неї – це безцінний подарунок, це полегшення страждань, це подих вітерця серед пекельного полум'я, ця бідна душа не може дочекатися, щоб її рідні дійшли до храму, подали записочку або роздали милостиню за її спочинок. У них зовсім немає часу, щоб через молитву дати їй цей довгожданий ковток прохолодної води. На жаль, ми зовсім не розуміємо, що наші рідні зі сльозами чекають наших молитов та добрих справ, а не гарних гробів, пам'ятників, величезних вінків чи наших постійних сліз. Ми думаємо, що своїми стражданнями і сльозами принесемо їм втіху, та дарма, тільки робимо ще гірше, ще важчим стає їх стан. Молитва – ось що найбільше і найкраще, що ми можемо зробити для тих, хто відійшов у вічність. Молитва церковна, поминання на проскомідії, неусипна псалтир, панахиди, поминальні обіди, милостиня, добрі справи, допомога і послух в храмах і монастирях – ось що може не лише облегшити, але й зовсім виправдати душі померлих. Святі отці говорили, що за померлих треба молитися набагато більше, ніж за живих. Живі можуть покаятись, живі можуть виправитись, а в покійних є тільки ми. Тільки ми можемо благати Бога за них, тільки від нас залежить, чи отримують вони полегшення у своїх стражданнях. Їм не потрібні наші сльози та спогади, наші слова любові та душевні переживання. Їм потрібні справи любові, молитва, добрі справи та милостиня.
Подавайте записочки, приходьте на панахиди, роздавайте милостиню за упокій. Багато хто приїжджає на послух в монастир, щоб своїм трудом во славу Божу допомогти померлим рідним. Скільки будемо жити, нехай не припиняється молитва за упокій наших рідних, адже молитва за померлих – це особливий вид милостині, особлива допомога тим, хто собі допомогти не може. Саме так ми проявляємо нашу справжню любов. Ось чому молитва за померлих – це наш обов'язок як православних християн, який ми мусимо виконати перед усіма нашими померлими рідними. Давайте будемо привчати дітей молитися за спочилих рідних, щоб і за нас було кому помолитись. А якщо ми забуваємо своїх рідних, то і за нас забудуть, адже у наших дітей не буде доброго прикладу. Приходьте усі на поминальну суботу, замовляйте молитви за упокій, щоб протягом року не стихала молитва за ваших близьких. Нехай усі наші спочилі отримують втіху від нашої любові і молитви.